Красуня ехінацея лікарська. Готується квітувати, деякі квіточки є, вже почали розцвітати. Ось така вона, як голочки, пелюсточки скручені. Скоро розпуститься і буде багато краси. Дуже цікава, корисна. Я сушу її на чай, додаю в чай в різні трав'яні збори, або навіть просто чорний чай, як ми п'ємо. Додаю в заварничок квіточку ехінацею, додаю чорнобривці, квіточку календули, і виходить корисний смачний чайок. Яка вона цікава, гарна, статні високі кущі. Це все мої сіянці з насіння. От як попрацювали бджілки, ось є світліші е, кущі, світліші стебла, темніші стебла. Але це все колись всіяно було з пакетика насіння, ехінацея лікарська. От вона. Вони всі схожі, але просто бувають пелюсточки більш ширші, довші, вужчі. Взагалі квіти крупні, великі, гарні. Ось таке більш зелена квіточка, але все одно вона буде рожева, але більш така бліда рожева. Ось така вже цвіте ехінацейка. Ціле літо вона цвіте до самих морозів, чим мені подобається, безпроблемна така лікарська рослина, дуже декоративна, гарна квіточка.